Добрий день, шановні, так? Ми продовжуємо роботу на школі здоров'я. У нас такі плани з вами. На початку ми розглядаємо все те, що людина вживає, так, всі різноманітні харчові продукти, їх склад, їх роль. І також сьогодні ми зупинимося на дуже важливій, як то кажуть, речовині – це вода. Роль води в житті людини. Ну, відомо, що без води неможливе життя не тільки людини, але й тварин і рослин. Людина без води може прожити не більше 5-6 діб. Організм дорослої людини складається в середньому на 65% з води. Ну, дітки мають більшу воду, так? Наприклад, зародок людини містить 97% води. Організм новонароджених 77%. В 50-річному віці кількість води в організмі складає лише 60%. Ну і що, звичайно, хтось із дорослих уже після 50, особливо 60 років, буде заливати себе водою, ну, то воно йому по природі не треба стільки води. Як правило, хорошими, як кажуть, водохльобами це є маленькі діти. Основна маса води зосереджена всередині клітини. Як будемо дуже багато пити води, то будуть клітини набухати. 30% це позаклітинна вода, яка розподілена в організмі неодинаково. 7% це кров і лімфа. Більша частина води знаходиться в міжклітинному просторі, і вона омиває всі наші клітини. Якщо ми подивимося, як наші органи, які мають менше, які мають більше води, то можемо сказати, що скелет, кістки, там, суглоби містять тільки 20% води. М'язова тканина 76%. Сполучна тканина 80%, плазма крові 92% і шклоподібне тіло, це в оці є таке шклоподібне тіло, 99% води. І, звісно, коли воно буде втрачати воду з віком, склоподібне тіло, то будемо гірше бачити. Яке значення води для організму? Перш за все, що всі наші процеси протікають в присутності води по тій простій причині, що вода є всюди. Перетравлення, всмоктування, транспорт харчових речовин через стінку, допустимо, шлунково-кишкового тракту, здійснюється завжди присутності води. Розчинення продуктів обміну, їх виведення з сечею, шкірою, з диханням, калом і іншими там шляхами. Це все проходить також в присутності води. У водному середовищі протікають всі біохімічні реакції. Також здійснюється передача електричних імпульсів між клітинами нервової системи. Ми знаємо, що дуже добре електричний імпульс проходить у воді. Це відомо з таких нещасних випадків, що коли хтось приймає ванну і надумає сушити одночасно у воді собі голову після помиття, не дай Бог цей фен впаде у воду, то ця така людина загине. Тому також у мозку у нас всі ці імпульси дуже легко проходять через воду. Регуляція температури тіла, формування змазки для рухомих частин тіла, забезпечення організму фтором, кальцієм та іншими мінералами. Ми дуже багато мінералів отримаємо з водою, навіть більше, ніж із деякими харчовими продуктами. Які ж потреби організму у воді? Ну, вони коливаються в залежності від багатьох причин: і віку, і температури зовнішньої, і роботи. І в середньому це 1,5-3 літри. Ну, 3 літри – це вже треба, щоб жити дуже в такому жаркому кліматі при високій температурі. В середньому це десь 2 літри води. Дорослим визначається кількість рідини – це 30 мл на кілограм маси тіла. Ну, наприклад, якщо ви важите 50 кілограмів, то 1,5 літри води вам достатньо. А дітям на 1,5 мл кілокалорій. Новонароджених це десь приблизно, якщо брати на кілограм маси тіла, 120-140 мл на кілограм маси, бачите, як правило, де 4 і навіть більше разів більше, ніж дорослим. Діти вже в віці від 1 року до 7 років це 80-100 мл кілограмів. І чим дитина стає старшою, тим у неї, як то кажуть, зменшуються потреби у воді. Так, організм людини вагою 65 кілограмів містить 40 літрів води, із них 25 літрів знаходиться всередині клітин. Як дізнатися, скільки води вам потрібно? Тому що ми можемо бути одного віку, але потреби у воді у когось можуть бути більші, навіть незважаючи на те, що ми маємо однакову масу тіла. У гіпоталамусі є центр спраги та водневого насичення. При дефіциті води він подає сигнали спраги, перш за все, сухості в роті, сухості губ. При недостатньому вживанні води сеча буде насиченого кольору із вираженим сечовим запахом. Коли у вас є такі симптоми, значить вам води не вистачає, ви повинні поповнити свої, як кажуть, водні запаси.
Які симптоми зневоднення організму людини? При зменшенні води в організмі в відсотках від маси тіла спостерігається. Якщо у нас менше, чим потрібно, від 1 до 5%, то це спрага, нездужання, економія рухів, втрата апетиту, почервоніння шкіри, подразливість, сонливість, підвищення температури тіла. Якщо 6-10%, вже стан людини в рази погіршується, починається запоморочення, задишка, відчуття повзання мурашок в кінцівках, зменшення об'єму крові, зупинка слиновиділення, ціаноз – це посиніння, нечітка мова, важкість ходьби. Якщо вже втрати більше 10 до 15%, починається марення, розпухання язика, затруднене ковтання, глухота, послаблення зору, в'ялість, оніміння шкіри, болюче сечовиділення або повністю відсутня сеча. Це називається анурія. 15-20% маси тіла, так, втрати за температури тіла понад 30 градусів є смертельним. Тому завжди в таку жарку погоду, коли температура тіла зовнішнього середовища підвищується вже десь 28-29 і особливо 30%, треба з собою, звичайно, носити пляшечку води. 25% є смертельними при любій температурі, навіть, допустимо, взимку, коли холодно. Коли ще збільшується потреба у воді? Ну, наприклад, якщо у нас підвищена температура на 1 градус Цельсія, треба збільшити кількість рідини на 100 мл. Підвищене потовиділення, допустимо, люди працюють в гарячих цехах, або там повара якісь, або взагалі людина має схильність підвищено потіти при підвищенні температури, то тоді треба збільшувати від 500 до 1000 мл потреби у воді. Гіпервентиляція легень, коли людина дуже сильно дихає, видихає, наприклад, біжить. Бігуни вони дуже тяжко дихають, важко дихають спортсмени, то тоді треба теж збільшити на 500 мл. Якщо обширні раневі поверхні, особливо опіки, якщо такі великі травми, треба збільшити теж кількість вживання води на 500 тисяч мл. Особливо багато рідини треба при опіках. Наприклад, поверхневі опіки, це коли десь 10-40% поверхні шкіри уражені, кількість води зростає від 2 до 5 практично літрів, до 1800-4800 мл. Якщо ж більше 40% опіки, до 100%, там взагалі кількість рідини збільшується дуже сильно, тому там без кінця в реанімаціях капають рідини, капають різноманітні водневі розчини, і плазму, і все, що завгодно, тому що від того буде залежати, чи виживе такий пацієнт, чи він загине. Можна водою отруїтися? Можна. Можна водою не так отруїтися і навіть і померти. Тому що були такі випадки, колись дехто, от там тала вода, тала вода дуже добре, так, вона така м'яка вода, а дехто думає, а буду пити дистильовану воду. От перевага талої води і дистильованої води у великій кількості може призвати водне отруєння. Виділяють наступні види гіпергідратації. Гіпергідратація – це значить надлишок води в організмі. Нормоосмолярно. Починається набряковий синдром. Людина набрякша. Є такі люди, весь час ходять набрякші, ніби у них абсолютно все так нормально, вони молоді, але набрякають. Артеріальна гіпертензія, підвищення тиску, тому що в крові збільшується кількість рідини, і, звичайно, це тисне на судини і буде тиск підвищуватися. І може бути багато води, так звана гіперосмолярна гіпергідратація. Це коли людина вживає велику кількість солі. І натрій, він, звичайно, буде заставляти людину на центр, як то кажуть, який відповідає за воду, буде хотіти розвести цей натрій і буде штовхати людину на те, що вона буде без кінця пити воду. Гіперосмолярна при вживанні великої кількості солі. Якщо, наприклад, людина їсть багато солі, а не має можливості пити багато води, буде порушення психіки, підвищення артеріального тиску, почервоніння шкіри, підвищення температури тіла і сильна спрага. І може бути гіпоосмолярна гіпергідратація. Це коли людина вживає велику кількість води, так як вона вже вважає, що вода там вже виведе і розчинить всі абсолютно токсини і оздоровить дуже сильно цього пацієнта. Це може супроводжуватися порушенням сну, розбитістю, слабкістю, відразою до води, частим рідким стільцем, блювотою і нудотою. Ну, померти, як вам скажу, це водне отруєння. Перейдемо і подивимося, щоб ви не потрапляли в такі ситуації. Розвивається загальна слабкість та сонливість, мігрень і нудота. Затуманення свідомості, може бути її втрата аж до коми, судоми або заціплення. Частою причиною є неправильне трактування рекомендацій про необхідність випивати 2 літри води на день.
або більше. Той, хто пропагує, не знає, що треба враховувати всі напої і воду продуктів харчування. Всі кажуть, треба пити тільки воду, тільки вода вважається водою. А людина, яка п'є багато води, вона може пити соки, вона може пити чай, каву, компоти, їсти суп, їсти багато фруктів, а все це також містить воду. В організм поступає вода, і йому не важливо, якого вона походження. Збільшення води призводить до дегідратації клітин. Я поясню, чому. Тому що всередині клітини є натрій, сіль, так, натрій – це компонент солі, і поза клітиною є натрій. І вони в нормі врівноважені. Якщо людина п'є багато рідини, кров переганяє цю воду в міжклітинний простір, так, і там вода розводить натрій. А організм завжди хоче балансу. Тоді натрій з клітини поступає в міжклітинний простір, а якщо буде мало натрію в клітині, буде її зневоднення. Тобто ми хочемо клітину наситити водою і там якісь там токсини звідти повитягувати і все таке інше, і можемо зробити зворотню реакцію аж прямо до реанімації. І інколи, коли привозять таких пацієнтів реанімації, їм капають ніщо інше, як фізіологічний розчин солі, фізрозчин, який містить натрій, для того, щоб напоїти клітини, так, ну і потім, щоб вивести надлишок води із організму. Міфи щодо вживання великої кількості води. Міф один – пити тільки чисту воду. Я вже вам пояснила, чому. Вода дуже швидко покидає шлунок, тонку кишку і всмоктується із товстої кишки. Тобто нас годує тонка кишка, а поїть товста кишка. А що таке товста кишка? Вибачте, це каналізація. Там формуються калові маси фактично із каналізації. Тому немає значення, якщо ви любите відвар шипшини, чи любите там якісь узвари, компоти, чи любите багато з'їсти там кавуна, який дуже багато містить води, ви будете бачити дуже хороший сечогінний ефект від кавуна, бо він також багатий калієм і стимулює роботу нирок. То ви поповните і можете в той день дуже мало або взагалі не пити воду. Ви задовільнили свій організм водою.
Другий міф: вода розводить кров, попереджує розвиток тромбів. Якщо б це було так, було б все дуже легко. Тоді ніколи би ми не мали тромбів. Склад, об'єм і склад крові одинаковий. Це 45% клітин, лейкоцити, тромбоцити, тобто того, що робить кров густу. І 55% води. Коли багато надходить води, то це навантаження на серце по перекачуванню цієї води. Це підвищення артеріального тиску, це розведення білків, всього іншого. Організм направлений на те, щоб зберігати гомеостаз, тобто постійний склад і співвідношення рідкої і твердої частини рідини, і він відправляє ту воду в міжклітинний простір, бо між кожною клітиною наші всі клітини плавають, як то кажуть, у воді. Ви ж бачите, скільки в різних органах і тканинах є води. Тому тривале збільшення об'єму крові може бути причиною того, що може бути набряк, і не тільки набряк там ніг, обличчя і інших тканин, а буде набряк навіть мозку. Набряк мозку – це вже надзвичайно серйозна, серйозна справа. Потім ще також стає питання, яку воду пити. По концентрації солей води діляться на м'яку воду і тверду воду, твердість води. Твердість води не називають її жорсткою або як-небудь, а просто твердою водою. Яка вода м'яка по відношенню кальцію, це основний мінерал, перший, і на другому місці стоїть магній. Вода високої твердості, так, якщо вона має 3,5 мг еквівалентів на 100 мл, називають м'якою. Якщо вона має кальцію там, а менше магнію від 3,5 до 7 середньої твердості, 7 до 14 твердою, понад 14 дуже твердою. Є певні стандарти щодо водопровідних вод. Вода водопровідна має бути, як то кажуть, твердістю не більше 6,5 мілімоль на децилітр. В окремих випадках з дозволу санітарних служб до 10 мілімоль децилітр на 100 мл.
В Європі більш м'якша вода. В Україні є деяка проблема. Українські води містять дуже багато кальцію. Ну, відомо, що у нас дуже багато таких вод, як Поляна Квасова, Лужанська, інші. У нас багато таких курортів, ми територія, де вода більш твердіша. І на водопровідних станціях думають, як би ж цю воду водопровідну звільнити від того кальцію. А люди журяться, де взяти кальцій. Та кальцію найбільше це у нашій воді, ви бачите це по чайниках. Хто, допустимо, був в Європі і дивився, як кипятив воду в чайнику, тут побачить, що там накип менший. Ну, ми живемо на такій території, де кальцію досить багато. Які недоліки м'якої води? Дуже м'якої. Вона виводить не тільки токсини, а вона виводить також і мінерали, сприяє виведенню мінералів. Ну, відомо, така мінеральна вода, як Трускавецька, Нафтуся, так. Ну, там їдуть пацієнти із захворюванням нирок, тому що там у них якісь камені є, і вони потребують цю воду як лікувальну воду. Но пити без кінця м'яку воду Нафтусю звичайній людині не варто. Недостатня кількість кальцію у воді впливає на збільшення всмоктування та токсичної дії важких металів, бо якщо зовсім буде вода без кальцію, то солі важких металів будуть займати місце. Вони конкурують, там конкуренція, так як у маршрутку. Хто перший вскочив через кишечник і провів свого друга, то і більше буде. Тому тут треба, щоб був певний баланс. Тому буде у нас тоді недостатня кількість кальцію і будуть, звичайно, різноманітні проблеми. Між захворюваннями населення слизокам'яною та сечокам'яною хворобою твердості питної води встановлений певний зв'язок. От у нас, я кажу, територія, де багато кальцію в воді, у нас вища ймовірність хворіти сечокам'яною хворобою. Найвище захворювання з цими хворобами спостерігається в районах, де питна вода має твердість від 16 до 23 мг еквівалент на літр. При твердості питної води від 7 до 16 має місце середній рівень захворюваності на сечокам'яну хворобу. Тому треба вам орієнтуватися також, якщо вам там сказали, що у вас є якісь кристали в сечі, так, то ви можете собі, допустимо, серед вибору мінеральних вод вибрати, але не на постійній основі, ну, допустимо, трускавецьку мінеральну воду. Ну, я кажу, не на постійній основі, тут треба зберігати певний баланс.
Позитивні впливи твердої води – це те, що багато кальцію і магнію. Магній дуже важливий мінерал, він знижує вміст холестерину в крові, попереджує виникнення камнів в нирках і нормалізує діяльність м'язів, забезпечує обмін речовин кістковій тканині, суглобів. Магній бере участь в синтезі білків, нуклеїнових сполук, нормалізує передавання нервових імпульсів до м'язів, має антиспастичну та судинорозширювальну дію, посилює секрецію жовчі та діяльність кишківника, запобігає кальцифікації стінок судин і також патологічним змінам у тканинах нирок. Ну, найбільш багатою водою магнію у нас є вода, моршинська вода. Ну, наприклад, таку воду розрекламовану, таку розрекламовану дорогу, як Боржомі, я би не рекомендувала вживати на постійній основі і надавати їй перевагу. Читайте етикетку, ця вода дуже багато містить натрію, тобто солі. А ми і так вживаємо багато солі із різними ковбасними виробами, з хлібом, з соліннями. Ми любимо дуже соління, оселедець. Ми така нація, що любимо таке все солененьке. Тут в Європі менше цих таких продуктів, соління і квашення з сіллю. Тому треба просто за собою слідкувати і дивитися на свою сечу, на свої показники. І, допустимо, моршинська вода, вона має досить багато магнію, а магній є антагоністом кальцію, між іншим. Хоча тверді води, вони мають більш багато і кальцію, і магнію, але між ними існує антагонізм. Ну, вода – це носій інформації. От такі цікаві дослідження робив японський вчений, який, як то кажуть, читав молитву і дивився структуру води. Він казав слова подяки, дивився на структуру води. Він сварився, і структура води робилася дуже погана. Була якась така важка музика, важкий рок, то теж вода реагувала. Тобто вода також є, ну як кажуть вчені, носієм інформації. Тому краще, допустимо, коли п'єте воду, так, подякувати Господу Богу, так, що у вас є вода, так, подивитись на цю водичку. Хто хоче, може сказати молитву, но не, як то кажуть, не сваритися і не сперечатися. Вода на тій, бачите, музика як «Лебедине озеро», симфонія Моцарту, Джон Леннон, важкий рок.
І так далі. Чим там, допустим, важча і голосна музика, тим, звичайно, вода негативно реагує на цю музику. І хочу свою цю, як то кажуть, лекцію по воді закінчити словами Антуана де Сент-Екзюпері. У тебе вода не має ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе неможливо описати, тобою насолоджуються, не знаючи, що це таке. Ти найбільше багатство у світі. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.